Доброго дня! Вас вітає Луч. Шановні, ми приготували для вас лоти футболок з Італії. Це футболки Pronto Moda. Основу лота складає бренд Monte Cervino. Лоти по двадцять дві одиниці. Наступний бренд, якого буде більше всього в лоті, це Луїза Лойре. Це футболки Pronto Moda. Всі, всі вони куплені в Італії. Лоти майже близнюки. Відрізняються тільки кольори. Наступні лоти ми будемо вам показувати вже в упаковках. Розмірний ряд від S до два ікс ел. Ви бачите, що є футболки з принтами, а є однотонні. Тобто на любий смак ви зможете підібрати футболку своїм улюбленим клієнтам. Також хочу вам сказати, чому саме у нас ви можете купити ці лоти. Бо, по-перше, це унікальні лоти, по-друге, це супер ціна, краща ціна в Україні. Ціна у нас чотири євро двадцять п'ять центів за одиницю. Кращої ціни ви не знайдете ні у кого. Всі лоти по двадцять дві одинички. І майже закінчуємо наш показ. Залишилось дві одиниці. Лот номер один. Він може бути вашим. На зв'язку ваш Луч. Па-па!